Чим доросліше ми стаємо, тим частіше ми повертаємося спогадами в дитинство. Згадуємо місця, де гуляли з батьками, а ще те, що нам смакувало. Одним із моїх таких дитячих спогадів є великий смачний бублик з маком. Ох, як він мені подобався. Йдеш, тримаєш його в руках, зручно відкушиш, а він такий солодкий і класний. Саме такий бублик ми будемо готувати сьогодні. Український бублик з маком. Той, що з дитинства. Мені відомо більше десяти рецептів бубликів, але всі вони готуються на опарі. Тому саме з опари ми і почнемо. Що нам потрібно? Борошно. Ми його беремо сто п'ятдесят грамів. Нам потрібно п'ять грамів свіжих дріжджів, а якщо ви користуєтесь сухими, то достатньо буде пів чайної ложечки. І додаємо сюди водичку сто двадцять п'ять грамів. Вода обов'язково має бути кімнатної температури або трішки тепліше, тоді дріжджі швидше активуються. Ретельно вимішуйте вашу опару, ось так, щоб не було ніяких грудочок. Зазвичай в класичній рецептурі опару роблять густу, тобто дають трошки менше води. Але мені незручно користуватися такою опарою, вона важко вимішується, погано підходить, її потрібно витрачати достатньо багато часу, близько трьох годин, щоб всі її дріжджі там ожили. Я роблю опару м'якшою, рідкішою, ось як густа-густа сметана. Накриємо плівочкою і залишимо відпочивати десь на дві години. Тим часом займемося іншим процесом. Будемо готувати патоку. Цукор. Сюди ж ми додаємо воду. Наш цукор з водою ми ставимо на плиту, нехай починає варитися і закипати. І як тільки з'являться перші бульбашки, а цукор весь розчиниться, ми додаємо кристали лимонної кислоти. Тепер ми зменшуємо вогонь до мінімального і залишаємо сироп на плиті десь близько сорока-сорока п'яти хвилин. Як тільки у вашої опари з'явилися бульбашки, ось, подивіться на них, великі такі, вони є ще й збоку, ось тут можна зазирнути. Це означає, що вже можна замішувати тісто, наше основне. Тому, що ми робимо? Ми спочатку відміряємо необхідну кількість борошна, потім до борошна додамо нашу опару. Наше борошно висипаємо в чашу комбайну.
Сюди нам потрібно додати цукру. В класичній рецептурі в бублики ніколи не кладуть ванільний цукор, але ж ми робимо для себе, правда? Тому варто частину звичайного цукру замінити на ванільний, щоб вони були більш духм'яні та ароматні. На цьому ж етапі ми додаємо сіль і викладаємо нашу опару. Для тіста нам ще потрібне м'яке масло, але додавати ми його будемо в кінці, вже коли основне тісто буде замішане. Замішуємо наше тісто на молоці, і воно має бути обов'язково теплим. Відомо, що в молоці корисних бактерій немає, бо це не кефір і не йогурт. І лише в парному молоці перші дві години після доїння зберігаються унікальні бактерицидні речовини, які перешкоджають розмноженню шкідливих бактерій. Але з часом бактерії все одно розмножуються, а молоко може стати небезпечним. Тому я користуюся лише ультрапастеризованим молоком. Воно очищене від бактерій. Міф: найкраще молоко з базару, бо натуральне. Правда, молоко з базару може бути небезпечним, бо містить сторонню мікрофлору. Ультрапастеризоване молоко безпечне і в ньому збережені усі корисні речовини. Включаємо і замішуємо. Як тільки наше тісто вимісилося, ми додаємо масло. Тісто для бубликів достатньо густе, тому потрібно залишити його вимішуватися ще хвилин п'ять, щоб масло остаточно вмішалося. А тим часом я вже дивлюся на сироп, він зменшився в об'ємі, став коричневим, насиченим, а значить, час розчинити невелику кількість соди у водичці і додаємо в наш сироп. Наша патока готова, я її переливаю в заздалегідь підготовлений посуд. Вона дуже довго зберігається і ви нею часто будете користуватися, якщо любите солоденьке. Наше тісто дуже гарно вимісилось, воно стало еластичне, навіть блискуче. Дивіться, яке. Саме час почати його ділити на наші майбутні бублики. І коли тісто вже розділено на заготовки, ми формуємо акуратні кульки. Як тільки всі наші колобочки готові, ми накриваємо їх зверху плівкою, щоб вони у нас не обвітрювалися і не висихали. Кожних п'ятнадцять-двадцять хвилин ми повертаємося до наших заготовочок. Дивіться, ось такі вони вже піднялися. Кладемо, робимо дірочку всередині пальцем і акуратно, ось бачите, розтягуємо. Але дуже-дуже обережно. Ось так, під власною вагою бублик розтягується, але не примусово, інакше тісто розірветься і вже ніякої охайності не буде. Розтягнули, поклали. І не забувайте обов'язково накривати наші бублики плівкою, бо інакше вони висохнуть і втратять всю естетику, будуть потріскані і вже не такі охайні. Нашим бубликам ми дали піднятися. Зверніть увагу, які вони стали пухкенькі, ось вони пружні і гарні. Я вже підготувала шумовку і бажано, щоб розмір вашого бублика співпадав з розмірами шумовки. Так буде легко підняти бублик і перекласти в гарячу воду. Ось наша вода, вона вже закипає.
Тому час покласти сюди велику столову ложку патоки. Ось яка кола стала густою, блискучою, з такими карамельними ниточками. Закручуємо і кладемо у водичку. Вода нагрівається, при цьому наша патока розчиняється в цій воді. Наші бублики ми будемо обварювати в окропі двадцять секунд. Тим часом я підготую мак, висипаю його в тарілочку. Ми відкриваємо плівочку, забираємо один бублик, кладемо його на нашу шумовку і опускаємо в окріп. Здається, перший вже готовий. Виймаємо. Залишки водички мають стікти. І тепер купаємо наш бублик в макові. Ось так, щоб він був смачний. Наступний бублик будемо купати в кунжуті. Процедура та ж сама. Беремо наш бублик, кладемо на шумовку і опускаємо в окріп на двадцять секунд. Так повторюємо з кожним бубликом. Ось так, трішки кунжута зверху і будемо запікати наші бублики. п'ятнадцять-двадцять хвилин при ста вісімдесяти градусах. А коли в будинку вже пахне здобою і смаженим кунжутом, це може означати лише одне – наші бублики готові. Так, ось вони мої хороші. Дивіться, які рум'яні, пахучі. Ау! Гарячі. Ось так. Нехай трішки прохолонуть, набирайтесь терпінням. І ми обов'язково залишимо собі щось до чаю, а щось зробимо смачним бутербродом для наших татусів. Як тільки бублик наш прохолов, ми його будемо розрізати навпіл. Ось так. Бублик ми розрізаємо. Пропоную як начинку покласти смачний вершковий сир всередину. Не забудемо про зелень. А там же орієнтуйтеся на смак своїх чоловіків. Це може бути рибка або м'ясо. Ось вони ще декілька смаколиків для соковитості у вигляді маленьких помідорів. І накриваємо верхівкою. Так, ось він наш красень. Дивіться. Діткам ось такий маковий, а татусям обов'язково смакуватиме з начинкою м'ясною або рибною, як вже вам заманеться. А я ж хочу спробувати. Ось цей супер маковий бублик. М? М, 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 м. Як же ж він хрумкає. Дуже смачний. Готуйте обов'язково, нехай вам буде смачно, нехай вам буде приємно і нехай вам буде солодко. А я буду жувати.